Юлія Свириденко – перша віце-прем'єрка, міністерка економіки. Обличчя, що публічно не викликає нічого, окрім байдужості. І саме тому вона ідеальна. Ідеальна для функції, яку їй віддали – поставити підпис під державним злочином. Коли ти бачиш цей підпис під санкціями проти п'ятого президента України, проти людини, яка витратила понад 6,5 мільярдів гривень на армію, ти розумієш, влада Зеленського більше не грає у символи, вона їх знищує. Вона хоче стерти Порошенка не тому, що він винен, а тому, що він існує. І нагадує про те, що таке справжній фронт, справжня відповідальність і справжній страх Кремля. Поки хтось під офісом президента малює інфографіку про 74%, хтось інший під тим самим дахом переписує тексти з петицій на санкційні подання. Прямо, буквально, без редактури. Текст санкцій проти Порошенка – копія з петиції, яка навіть не набрала голосів. А та петиція виявляється майже ідентичною до статті, опублікованої в журналі «Закон і бізнес», пов'язаному з Андрієм Портновим. Ви не ослухались. Портнов. Вони навіть не намагались маскувати джерело. 10 лютого стаття у «Закон і бізнес». 12 лютого санкції від Кабміну через 7 годин. Пронін підписує як голова фінмоніторингу. Свириденко подає як віце-прем'єрка. Зеленський затверджує три підписи, три етапи, один сценарій. І кожна ця людина знала – це не право, це змова. Адвокат Ілля Новіков розклав усе по кістках. У поданні Свириденко копіюється навіть фраза з петиції «мистецтво компромісу», яку колись вживав Порошенко щодо харківських угод. Але знаєте, що найбільше викликає лють? Що сама Свириденко, як свідчать джерела, навіть не писала цей текст. Вона просто поставила підпис. Поставила під чим? Під чужим політичним знищенням, під плутаною вигадкою легалізованою ОП, під повною копією пропагандистської платформи Портнова. Юлія Свириденко – це не їда, це не міністерка економіки. Це сірий термінатор, без імені, без ідеї, без думки. Її місія та натиснути «так» і передати далі. Вона не мислить, вона реагує. Вона ланка в системі, де не діє закон, а лише інструкція. Вона ідеальна маріонетка. І саме тому Єрмак сказав, вона нам потрібна. І вона поїхала з ним в делегаціях.
Стала головою формально, а керував, як завжди, він. Так створюють виконавців, які не здатні навіть подумати, а що буде потім. І відповідати буде не система, а вона. Тому що підпис її. Вона знала, що Мінфін мав би бути автором подання, але зробила все сама. Бо так сказали, бо так зручно, бо так треба. Вона – частина обслуги, яка переступила межу, бо здавалося, що це дрібниця. Але право на підпис під незаконним документом – це вже не обслуга. Це співучасть. Далі ще гірше. Її кар'єра суцільне призначили, погодили, лобіювали. Відразу після офісу Єрмака в кабінет віце-прем'єрки. Потім голосування на 256 голосів. Потім кураторство євроінтеграції. Потім тіньовий контакт з фінрозвідкою. Потім ключ до санкційної машини Зеленського. І все це супроводжується стрімким збагаченням. 6 місяців викладання у Київській школі економіки і 3 мільйони гривень гонорару. Так, це та сама школа, на базі якої виховували слуг народу у Трускавці, почесний президент Мілованов, друг Зеленського, протекторат від Єрмака. Її зарплата як викладача у 5-7 разів вища за професора в найкращих університетах Європи. У неї немає Scopus, немає наукових робіт, немає цитувань. Тобто це не академічна кар'єра, це офіційно задекларований хабар. І якщо викладач, який нічого не написав, нічого не опублікував, отримує 4 тисячі доларів щомісяця, то ми не в демократії, ми в офіційно оформленому шантажі. А тепер ще й нерухомість. Елітна квартира в Бусов-Хіл на родичку, дві квартири в Чернігові на іншого родича, паркомісця, ділянки, будинки через посередників. Конфлікт інтересів формальний. Прямий зв'язок Мінекономіки з грантами КШ? Прямий. Подання Мілованова в наглядові ради Укроборонпрому і Енергоатому від неї. І вона за нього голосує. І от зараз нам кажуть, що Єрмак просуває її на пост прем'єр-міністра. Уявіть собі, прем'єр, що ходить із блокнотом і запитує у президента, що робити. І отаке створіння буде керувати виконавчою владою у час війни. Але тут все набагато глибше. Це план. План Банкової. Бо якщо Зеленський хоче закріпити узурпацію, йому потрібна людина без позиції, людина, яка виконає все, людина, яку не треба переконувати, яку треба лише вказати. Юлія Свириденко – і це не кандидат у прем'єри, це ключ до остаточного підпорядкування Кабміну Банковій. І коли вона стане прем'єром, Кабмін перетвориться на департамент Офісу президента. Ні більше, ні менше. Це буде точка неповернення.
Але є проблема. Згідно із законом, у разі відставки прем'єра йде у відставку весь Кабмін. А під час воєнного стану це заборонено. І тому ця перестановка – це не просто адміністративне рішення, це пряме порушення законодавства під час війни. І хоча Банкова вже кілька разів на це плювала, цього разу може бути тиск Заходу. Бо прем'єр, який підписує санкції з копіпасти телеграм-каналів, це вже інституційне самогубство. Але сором, вони не знають цього слова. Для них це лише шум, незручність, тимчасова критика. Вона тюту ідеальна, вона не думає, вона виконує, вона маркер, пульс Банкової, пульс узурпації. І коли вона стане прем'єркою, Зеленський і Єрмак будуть керувати всім. Неформально, але повністю. І саме тому ми мусимо сказати це вголос. Питання до глядача. Чи має право прем'єр-міністр України бути копіпейстом чужих політичних розправ? Заклик. Пошир це відео. Напиши, що ти думаєш. Постав вподобайку, це твоя дія проти брехні. Підпишись, якщо бачиш загрозу там, де інші відвертаються. Бо мовчання – це спільна відповідальність.